Футбольний прогноз, клубний чемпіонат світу, прогноз на 4 матча, невеличкий такий експрес ставка, не на великі коефіцієнти. Перший матч Атлетико Ботафогу. Якщо говорить про самі команди, то так якби перший матч провальний був саме для Атлетико, програвши, а Ботафогу несподівано виграв Парі Сен-Жермен, і так от потрібно в цьому матчі саме вигравати з різницею 2 м'ячі, щоб пройти далі. Тому що 1-0 буде замало виграти, в Атлетико все є для того, щоб виграти, непогано команда грає. Але беру саме на забиті м'ячі. Саме те, що індивідуальний тотал більше 1,5, що Атлетико саме заб'є 2 м'ячі, тому що забити м'ячі більш реально, ніж виграти з різницею двома м'ячами, тому що можна ще й пропустити один гол, да і не виграти, а можна пропустити і два, і зіграти 2-2. Ну, я думаю, в цьому матчі має забивати він 2 м'ячі. А так з більш реальних коефіцієнтів це брати те, що заб'є, навірно, гол, дуже ймовірно, але потрібно забивати 2, один гол тут якби не потрібно, це великий коефіцієнт беру, там 1,7 десь він виходить. Другий матч грає Сіетл проти ПСЖ, що говорить тут, звісно ж, фаворит ПСЖ, і так якби нічого не вигадував, взяв чисту перемогу, вже вони один раз програли, таке враження, що вони, ну, так якби спеціально програли Ботафогу, не грали там в футбол, якось, може, конкурента хочуть усунути, чи що, чи вирішили відпочити один матч. А так беру чисту перемогу саме на ПСЖ за 1,19. Наступний матч у нас Інтер Палмейрас. Дають букмекери такий коефіцієнт 1,22, ну якщо брати іксом чи брати фори, то там взагалі не дають мало, будь би іксом там десь 1,25, а то навіть 1,3, а от фори там 1,1, якщо брати фору 1. А так взагалі нічого не дають. Вони, навірно, так подивився я на те, що ставлять букмекери, думають, що тут буде рахунок 0-0. Вони зіграють нічию і дві команди підуть далі. Але футбол він не передбачуваний і, на мою думку, фаворит тут саме Палмейрас. Саме бразильська команда, вона має виграти, вона так якби в цьому матчі, що тут Вінтера, там Суарес і там Мессі, вже вони пенсіонери, і думаю, саме взяти, що заб'є команда. Саме бразильська команда заб'є гол. Взагалі вона має тут і виігрувати, але вона також не буде сильно ризикувати, тому що багато на кону стоїть, стоїть програти, і можна так і великий, багато є варіантів. Якщо програє, наприклад, бразильська команда, то так якби два гола Порту треба забивати. Якщо програє Інтер, то достатньо Порту один гол, навірно, забити. От по забитим м'ячам дивляться, я думаю, все-таки ставить на забитий гол. Буду ставити. Що заб'є. А так фаворит, звісно ж, він має навіть виігрувати бразильська команда. Інтер Майамі, ну вона слаба з усієї поваги до Мессі, там, Суареса і його компанії.
І останній матч — це Порто Аль-Ахлі. І фаворита тут якби, ну тут все якби по-чесному, перемогу дають там і дивиться іксом, якщо брати чи форою, так якби справедливо вони думають, все може бути. Я також нічого не вигадував, взяв саме, що заб'є гол Порту. Порту потрібна перемога. Бажано було б, якщо вони виграють, а Інтер Маямі програє, то вони з любою різницею їм треба виграти, їм не влаштує нічия. Якщо там Інтер Маямі виграє, то потрібно вигравати там уже з різницею 2 м'ячі. Щоб пройти далі, бо рахують спочатку забиті м'ячі, багато є варіантів. Я думаю, гол вони мають забити, а там як складеться гра, має вигравати сильна команда Порто, вони мають вигравати. Взагалі от програли нічия так. І тут перемога. <clears throat> Хоча перемога навіть ніхто не гарантує їм вихід, але гол мають забивати. Такий вийшов у мене експрес, майже 3 коефіцієнт, деякі більші коефіцієнти, деякі менші, чим менші коефіцієнти, на мою думку, тим більше вони сходяться. Вподобайку за сам прогноз і всім удачі!